Зараз ми поговоримо про Трампа, Віткоффа та іншу маячню, яка лунає за океаном. Максим Несвітайлов, політолог міжнародний, до нас долучається. Максиме, добрий вечір.
Ну, вітаю, чи добрий вечір, це, звісно, таке питання дуже дискусійне.
А, ти про заяви Віткоффа говориш зараз?
Та загалом про ту тенденцію, по, по, по якій ми зараз рухаємось, скажімо так.
Ну, от дивись, давай тоді говорити про Віткоффа, про те, що він заявляє, що він говорить. Він сьогодні на Fox News сказав про те, що, мовляв, шлях до того, аби врегулювати війну, це віддати Росії п'ять областей. Очевидь, йдеться про Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську, ну і Крим. Хоча він, до, до речі, не деталізовував, може Крим взагалі в їхній уяві не йдеться, може він ще й там і про Харківську говорить, я не знаю, чи ще про якусь. Ну, словом, е- таке враження складається, що спецпереговорник США почне ставати спецпосланником Росії. От е- в тебе так само аналогічно, здається, враження складається?
Е, ну, слухай, як на мене, Віткофф – це прям е, хрестоматійний образ корисного ідіота. От прям е, відкриваємо визначення, читаємо і бачимо, ну це ж Віткофф, наш старий добрий Стівен Дурачок, це ж він, ось прям буквально я у себе в телеграм-каналі сьогодні якраз це опублікував, коли прочитав цю заяву, тому що, ну, по, по суті, у мене інших асоціацій не виникає, якщо говорити, звісно ж, цензурно. Е, людина абсолютно поверхнева, яка не розуміється ні в міжнародних відносинах, не розуміє ні причину цього конфлікту, ні історію протистояння, не розуміється на тому, що взагалі в Європі відбувається, а в Східній Європі так тим більше. Тому, ну, він прям... Слухай, для мене по ньому стало зрозуміло все от після тієї історії, коли він бігав і розповідав про те, що е, Путін, представляєте, Путін, да? Він же ж наказав збити ракети. Ну, не ракети, дрони російські, які летіли, бо вони з Трампом поговорили, думаю, ви представляєте, оце він каже, все, я, в принципі, хтось намагався виправдати, сказати, та ні, ну це типу вони просто так піді...
Mm.
Ну, ну не треба тут шукати.
Я просто не віриться, що так буває насправді в цій історії. Я найбільше насправді в цій, в цій темі, що кажу, що ну виглядає те, що спецпредставник Трампа почав просто-напросто транслювати, хоча по чому почав, продовжує просто-напросто транслювати російський наратив. А Трамп, ну принаймні з того, що преса пише, він менше слухає Рубіо і Келлога, які кажуть, що цього не можна робити, а навпаки більше слухає Віткоффа. Я не знаю, от як ти думаєш, це реально так, чи це е, все ж таки преса намагається таким чином тиснути на Україну?
Ні, у Трампа таке досить серйозне когнітивне порушення, яке називається, як, ну, у нього їх когнітивних порушень багато, але підтверджувальне упередження у нього і маніакальна фіксація на деяких моментах, вона присутня. Що таке підтверджувальне упередження? Суть його полягає в тому, що коли людина фіксується на якомусь твердженні, в яке вона вірить, на якійсь ідеї, в яку вона вірить, вона шукає і сприймає для себе тільки ті факти, які підтверджують це упередження. І да, і у Трампа це тупо все життя.
Свою правоту, так?
Він уже про цей дефіцит бюджету, дефіцит торгівлі штатів з вісімдесятих же років розповідає. Це не нова історія, яка в нього, в нього щойно з'явилась. Його головний економічний радник Пітер Наварро, ідіот. <laughs> Ні, як, як Маск сказав, дебіл. Ну, як, ну, ну, це цитую Ілона Маска. Бо корисний ідіот – це Віткофф, щоб ми не плутали. Ідіот і дебіл, ось. Е, економічний радник головний, так, його праця, через яку Трамп взагалі його взяв до себе працювати, вона ґрунтується в тому числі на дослідженнях вигаданого персонажа. Ну, я думаю, про це вже всі поговорили, але просто, просто на секунду вдумайтесь. Головний економічний радник президента Сполучених Штатів Америки – це тип, який побудував свої судження на дослідженнях вигаданої собою ж людиною. Ну, ну, ну що тут, що тут можна сказати? Ну, як сказати, ну, ну не можеш він же оточити себе ідіотом. Ну, виходить ось так. Він, от, йому зять приніс цю книжку, показав, каже, диви, м? Китай вбиває США, це ж те, що ти кажеш. Він такий, все, оце той економічний радник, який мені треба. Він розказує мені, він каже, ви хочете тарифи ввести? Геніально! Геніально! Це і Трамп такий, ну, якщо економічний радник каже. Він хоче завершити цю війну швидко. Йому байдуже на Україну, він хоче, як Обама, отримати Нобелівську премію, того що той отримав її ні за що, але це об'єктивно. Каже, а чого ж я не можу отримати? Я теж хочу Нобелівську премію миру. Дайте і мені. Я зупиню цю війну байдуже, налагоджу відносини з Російською Федерацією. Що таке Україна і що таке Росія? Друга по силі ядерна держава в світі. Ну, про що тут взагалі може йти мова?
Ну, Максим, дивіться, типу, жа-, ну, це не жарти, але ви так говорите доволі саркастично, але що робити в цих всіх історіях? От що робити, якщо чесно?
Сподіватися, не просто сподіватись, а активно працювати на взаємну інтеграцію з Європою. Діяти так, ніби ми вже член Європейського Союзу, Пушити, пушити, пушити цю тему. На Америку не можна сподіватись. Америка ненадійний партнер. Поки Сполучені Штати Америки очолює Дональд Трамп, з ними ні про що домовлятись, ні на що сподіватись не можна. Просто жодних, жодних гарантій для нас від них немає. Жодних обіцянок подальшої допомоги, інвестицій, нічого взагалі, абсолютно. Що можеш, ну, просто перемовини йдуть яким чином? Та ніяким, по суті, так? Україна нічого не отримує. Була одна єдина домовленість, якої вдалося досягнути, про припинення вогню, оце ось по енергооб'єктам, про е, цивільній інфраструктурі, яка, ну, не те, що не дотримується. Таких жахливих терактів, як в Кривому Розі і в Сумах, ну, вже досить таки тривалий час не було до цієї угоди. Угода укладена. Що буде далі? Ну, тобто для нас е, немає жодних плюсів в тому, що відбувається. Абсолютно. І е, питання в тому, а що буде, якщо ми відмовимось від продовження цього переговорного треку? Трамп прикриє допомогу, ну це, треба ж пам'ятати, це залишки ще рештки тієї допомоги, яка від Байдена залишилась. Припинить надавати розвіддані. А чи ми можемо довіряти зараз американським розвідданим? Чи можемо ми?
Ну, в Європі, до речі, ці питання ставлять.
Що що?
Європейці ці питання між собою ставлять зараз. Чи варто американцям, в принципі, довіряти якісь дані?
Ну, ну, тобто, логіка ж в цьому зрозуміла. Якщо Трамп а, не хоче посилення українських позицій, то, звісно ж, він дасть наказ розвідці не надавати нам необхідну інформацію, щоб ми могли ефективно протистояти Російській Федерації. Я вважаю, що своїми діями він скомпрометував, в тому числі, довіру до американської розвідки, бо вона підпорядковується йому. Хто керує американською розвідкою? Ну, взагалі, американськими спецслужбами і розвідданими.
Ти про Тулсі Габбард?
Ну, це ж попаяна конспірологиня, у якої прям зв'язки з Російською Федерацією основополагні.
Ну так, Міністерством охорони здоров'я теж керує е, просто антивакцинатор е, і е, людина, яка так само конспіролог. Е, ну, тобто команда максимально виглядає непрофесійною, але з ними якось от треба жити, і ти кажеш, що е, все-таки, все-таки тільки на Європейський Союз сподіватися. До речі, сьогодні черговий перл було видано. Ну, я не знаю, тобто це сьогодні чи ні, але наш український депутат е, Ярослав Железняк, він сказав, там, посилаючись на свої інсайди, що з метою тиску на українську владу Трамп нібито може ввести санкції на команду Зеленського. Ти віриш, що таке можливо? Ну, це воно трошки так дисонує, але тим не менше.
Не, в теорії Так, цілком. Ну, типу, е, судячи з того, що він робить, ну, слухай, це ж не, ну, не конспірологія, на The Guardian, на The Guardian вийшов е, матеріал про те, що е, Штати тиснуть на, на Іран, щоб вони передали свій збагачений уран Російській Федерації. Ну, це ж, це, тут не можна матюкатись, так? Це, що це? <laughs> Ну, типу, тому я не виключаю абсолютно такої можливості. Я не певен, звісно, що це дійсно якась інсайдерська інформація. Ну, це, це просто б обрубало взагалі зв'язок Штатів з Європою, мені здається, зараз. Бо е, Європейський Союз, наші партнери не готові були б це прийняти. Е, те, що стосується Сполучених Штатів, ну, тобто у них не так багато реальних важелів впливу залишилось на нас. Єдине, чим вони можуть дійсно боляче вдарити, це заборона реекспорту американського озброєння в Україну. Це б стало проблемою. Це б дійсно стало проблемою. Ну, там американська зброя, ну, зброя американського виробництва, яка знаходиться в Європі, яку Європа нам постачає. Це єдиний інструмент, який, по суті, вони можуть зробити. Що стосується санкцій, ну в чому сила американських санкцій? В тому, що їх підтримує Європа і значна частина світу. Хто зараз, от Трамп веде ці санкції, хто зараз їх підтримує? Канада, Великобританія, Європейський Союз, Китай? Ну, якби очевидно, що ні. Тобто це будуть із розряду як російські санкції проти Байдена. Що, ох, проклятый Джо, не приедешь ты теперь в Сызрань, что, схавал, падлюка? Ну, це приблизно буде е, санкції такого плану. Тому я б з цього приводу взагалі е, не переймався. У нас е, ряд, на жаль, людей, які б мали якось страждати від цього, але ну, там знаходяться в Україні, знаходяться під американськими санкціями і е, живуть собі е, спокійно.